Уяви собі, ти заходиш у кімнату, і щось у твоїй присутності змушує людей замовкнути. Вони дивляться на тебе не тому, що ти голосніший чи агресивніший, а тому, що ти володієш спокоєм і впевненістю. Ти не тиснеш, ти керуєш. Тихо, але впевнено. І сьогодні я розповім, як це робити, як залишатись самим собою, але водночас впливати на будь-яку розмову. Це не магія, не трюк. Це розуміння трьох простих, але надзвичайно сильних правил, які можуть змінити твою соціальну гру назавжди. Готовий? Те, про що ми говоритимемо далі, не має нічого спільного з обманом чи маніпуляціями. Це про внутрішню силу, спостережливість і повагу. Бо справжня перевага не у тому, щоб когось принизити, а в тому, щоб впевнено вести. Якщо хочеш справді домінувати, роби це мудро, з етикою і гідністю. Поїхали. Частина перша. Правило перше. Контроль над увагою. Історія. Кавова угода. Одного разу я сидів у маленькій затишній кав'ярні. За сусіднім столиком двоє чоловіків, схоже, бізнес-партнери, сперечалися про контракт. Один говорив голосно, активно махав руками, другий намагався перекричати. У повітрі вібрувала напруга. І тоді сталося щось цікаве. Я просто нахилився і запитав спокійно: «А яку головну мету ви насправді хочете досягти?» Усе завмерло. Вони перестали говорити. Один зробив ковток кави, інший подивився на мене здивовано, але вже спокійно. Розмова миттєво змінилася. Не тому, що я втрутився або говорив гучно. Просто я перехопив їхню увагу в потрібний момент і задав новий темп, інший ритм. Це приклад того, як працює сила уваги. Той, хто її контролює, керує контекстом, енергією і навіть рішеннями людей. Пояснення. Чому це працює? Увага – це справжня валюта сучасного світу. Її не можна купити, але можна заслужити. Коли люди дивляться на тебе, коли слухають твої слова, вони ніби довіряють свій розум у твої руки. І від того, як ти з цим поводишся, залежить, чи станеш ти авторитетом, чи просто черговим голосом у шумі. Контроль уваги не означає агресію чи тиск. Це навпаки, вміння бути спокійним центром у хаосі. Люди інтуїтивно тягнуться до того, хто не метушиться, хто впевнений у своїх діях і словах. Якщо ти говориш менше, але з сенсом, тебе слухають уважніше. Якщо ти зупиняєшся на секунду перед важливим реченням, це створює ефект очікування, а отже посилює значення сказаного. Як це зробити? Практичні кроки. Перше. Почни з нестандартного запиту або питання. Людський мозок живе на автоматі. Якщо ти кажеш щось несподіване, увага одразу зосереджується. Наприклад, замість звичного «як справи?» скажи «що сьогодні тебе надихнуло?»
І людина вже не може відповісти стандартно. Друге. Використовуй силу паузи. Після важливої фрази просто завмовкни, дай тиші попрацювати за тебе. Люди почнуть обробляти інформацію, і твоя фраза отримає вагу. Увага любить контраст: гучне і тихе, рух і спокій, слово і тишу. Третє. Візуальний контроль. Не потрібно дивитись пильно або агресивно. Просто тримай відкритий, спокійний погляд. Дивись людині в очі, але без напруження. Використовуй жести помірно, не метушись. Якщо твоя постава рівна, а рухи чіткі, аудиторія відчуває впевненість. І ще одна деталь. Ніколи не поспішай. Коли говориш повільно, люди автоматично вважають, що ти впевнений у своїй позиції. Ти не прагнеш довести, ти просто констатуєш істину. Це і є справжня сила мовчазного контролю. Частина друга. Правило друге. Встановлюй рамку. Історія, трактор і чай. Якось я спостерігав сцену на сільському ринку. До прилавка підійшов покупець і почав торгуватись із фермером. «Занадто дорого за яблука», – сказав він. Фермер навіть не спробував знизити ціну. Він спокійно посміхнувся і відповів: «Це яблука для тих, хто цінує справжній смак, не для тих, хто шукає дешевше». Після цієї фрази покупець замовк, глянув на яблука, взяв кілька і заплатив, не продовжуючи суперечку. Це була майстерна демонстрація встановлення рамки. Фермер не сперечався, не доводив, що його товар якісний. Він просто змінив контекст. Замість «дорого-дешево» він створив нову рамку – цінність, не цінність. І в цій рамці покупець автоматично захотів бути тим, хто цінує. Пояснення. Рамка – це невидима сила, яка визначає, як люди сприймають ситуацію. Це як рамка для картини. Саме вона задає, що буде центром уваги, а що лише фоном. Якщо ти вмієш задавати рамку, ти не просто говориш, ти формуєш спосіб, у який інші інтерпретують твої слова. У спілкуванні більшість людей реагує, замість того, щоб задавати контекст. Вони грають за чужими правилами. Але той, хто задає рамку, керує грою. Якщо ти кажеш «ми зараз не сперечаємось, ми шукаємо рішення», ти моментально змінюєш динаміку. Люди починають говорити інакше, тому що твоя рамка стає головною. Це правило використовують усі, від мудрих дипломатів до харизматичних лідерів. Вони не переконують напряму, а змінюють кут сприйняття. І в цьому справжня сила. Як це зробити? Практичні кроки. Перше. Починай з позиційної фрази. Це коротке речення, яке задає напрям думки. Наприклад, «Ми тут не про сперечку, ми про розвиток». Або «Ця розмова для тих, хто шукає істину, а не перемогу». Такі фрази формують рамку, у якій твоя позиція стає природною. Друге – підкреслюй цінності. Люди діють не через логіку, а через емоційні стандарти. Коли ти кажеш «ми цінуємо чесність і глибину, а не поверхневі ефекти», ти одразу даєш сигнал, що певна поведінка прийнятна, а інша – ні. Таким чином, ти не тиснеш, а просто визначаєш правила середовища.
Третє. Повертай розмову в свою рамку. Якщо хтось намагається змінити тему або створити негативний настрій, не сперечайся. Просто спокійно скажи щось на кшталт «Повернімося до головного» або «Це цікаво, але не про наш фокус зараз». Це м'який, але надзвичайно ефективний спосіб тримати контроль. І ще, ніколи не обороняйся. Коли ти починаєш виправдовуватись, ти автоматично приймаєш чужу рамку. Натомість відповідай запитанням, яке повертає контекст. Наприклад, «Цікаво, чому ти саме так це сприйняв?»
Частина третя. Правило третє. Влада передбачуваності та несподіванки. Історія. Подарунок з-під капелюха. Одного разу я домовився про дуже важливу зустріч із потенційним партнером. Людина була обережна, недовірлива, кожне слово зважувала. Ми сіли за стіл, і я сказав: «Я буду чесний. Є два шляхи: або ми робимо швидко, але просто, або повільніше, зате якісніше. Обери, що тобі ближче». Він трохи подумав, зробив вибір, і в цей момент я дістав невеликий сувенір, символічний, але приємний. Несподівано. У повітрі з'явилась усмішка, напруга зникла, ця маленька дія зруйнувала бар'єр. Він відчув, що я не лише передбачуваний і чесний, але ще й уважний. І саме цей баланс між стабільністю та несподіванкою створив справжню довіру. Після зустрічі угода відбулася без зайвих суперечок. Пояснення, чому це працює. Люди люблять передбачуваність, вона дає відчуття безпеки. Коли хтось діє послідовно, ми розуміємо, чого очікувати. Це викликає спокій і довіру. Але разом із тим, повна передбачуваність перетворює все на рутину. Людський розум потребує емоцій, він шукає новизну, щоб відчути життя. Саме тому баланс між надійністю і несподіванкою – це золоте правило впливу. Якщо ти завжди стабільний, але час від часу даруєш приємний сюрприз, люди починають сприймати тебе як когось особливого. Вони знають, що ти не підведеш, але водночас ніколи не знають, який приємний поворот чекає далі. Це формує емоційний зв'язок, який значно сильніший за будь-які аргументи чи логіку. Як це зробити? Перше. Будь послідовним у своїх принципах. Люди мають відчувати, що ти стабільний. Якщо пообіцяв – зроби. Якщо висловив позицію – тримай її. Це твоя опора. Така поведінка створює психологічний фундамент довіри. Друге. Іноді ламай очікування. Але роби це м'яко, з добрими намірами. Наприклад, додай комплімент там, де його не чекають. Подякуй людині за її зусилля, навіть якщо результат ще не ідеальний. Принеси чашку чаю, коли ніхто не просить. Це дрібниці, але саме вони залишають сильне враження. Третє. Створюй позитивні несподіванки. Це можуть бути добрі жести, подарунки, щирі слова або навіть коротке мовчання, коли всі чекають відповіді. Такі моменти створюють емоційний якір. Людина запам'ятовує тебе не як маніпулятора, а як того, хто вміє дивувати без корисливості.
І найважливіше – не переборщуй з сюрпризами. Якщо їх забагато, це вже не приємна несподіванка, а хаос. Люди перестають відчувати стабільність і починають остерігатися. Як і в музиці, спочатку ритм, а потім акцент. Без ритму акцент втрачає сенс.
Частина четверта. Етичний фільтр. Історія. Каса та сумління. Колись у мене була ситуація, яку я пам'ятаю й досі. Це був початок мого шляху у сфері продажів. Я тоді вважав себе кмітливим і вирішив перехитрити одного клієнта. Ідея була проста – трошки прикрасити умови, показати товар кращим, ніж він є насправді, і закрити угоду швидше. Усе вдалося. Людина повірила, купила, я отримав прибуток і, на перший погляд, переміг. Але радість тривала недовго. Через кілька днів клієнт зрозумів, що його ввели в оману. Почалися неприємні розмови, скарги, втрачений час і, що найгірше, втрачена довіра. Тоді я усвідомив: короткочасна вигода не варта ціни репутації. З того моменту я поставив собі правило, якому не зраджую досі. Якщо дія шкодить іншій людині, навіть якщо здається вигідною, я цього не роблю. Бо сила без етики – це слабкість, замаскована під успіх. Пояснення. Домінування не означає приниження чи обман. Справжнє домінування – це контроль над собою, над своїми бажаннями, емоціями та діями. Це не про те, щоб бути вище за інших, а про те, щоб бути прикладом. Люди часто плутають лідерство з маніпуляцією. Але між ними прірва. Маніпуляція працює швидко, проте коротко. Вона дає результат сьогодні, але забирає довіру завтра. Лідерство, побудоване на чесності, росте повільніше, зате стоїть міцно. Етика – це твій фільтр, який відокремлює справжню силу від дешевих трюків. Вона не завжди легка, іноді чесність може коштувати тобі вигоди, але саме тоді вона стає твоїм щитом. Бо люди відчувають, коли перед ними щирість. І ця щирість створює той самий магнетизм, який не підробиш жодними техніками. Як це виглядає на практиці? Перше. Ніколи не обманюй навіть трошки. Маленька неправда руйнує довіру не гірше за велику. Коли людина відчуває, що її використовують, вона закривається. А довіра – це головна валюта впливу. Друге. Думай про наслідки своїх дій. Перед кожним рішенням запитай себе, чи це принесе користь тільки мені, чи й іншій людині теж. Якщо виграє лише одна сторона, це не стратегія, а тимчасова афера. Третє. Пам'ятай про свою репутацію. Вона не створюється словами, її формують учинки. Люди можуть забути твої помилки, але ніколи не забудуть, як вони почувалися поруч із тобою. Якщо після спілкування з тобою залишається відчуття поваги, це справжнє домінування найвищого рівня.
Отже, давай згадаємо головне. Є три основні правила: контроль над увагою, уміння встановлювати рамку та баланс між передбачуваністю і приємною несподіванкою. І, звісно, четвертий елемент – етичний фільтр, який тримає тебе на боці справедливості. Ці принципи працюють лише тоді, коли ти використовуєш їх мудро, не для того, щоб тиснути на інших, а щоб краще розуміти людей, спілкуватися свідомо і вести за собою впевнено, з повагою. Пам'ятай, справжнє домінування – це не тиск і не гра, це коли люди йдуть за тобою добровільно. До зустрічі в новому відео. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!